Готуємо рол за рецептом від штучного інтелекту. Рол називається тропічний вітрильник. Він складається з риса, норі, манго, м'яти, лосось, фета, стружка кокоса і кунжут. Ну що, поїхали? Так, розкладаємо рис на норі, беремо трішки кунжуту, також перевертаємо. Беремо манго. І потім беремо трішки м'яти і закручуємо рол. Потім накриваємо лососем та ріжемо на 8 частин. Беремо газову горілку і обсмажуємо. І декорацією нашою буде що? Кокосова стружка. Давайте куштувати. Що сказати, доволі непоганий рол вийшов. Ну, мені сподобалось. Але поєднання м'яти дуже дає таку свіжість. Я вражений. Пишіть в коментарях, який би ви інгредієнт додали в цей рол. З вами був Sushi Icons і до зустрічі!